Як вам живеться?
Чи мріється вам у вашому кріслі або дивані?
Чи сняться вам чарівні сни у вашому ліжечку?
Це дуже важливо.
Бо з цього, врешті-решт, і складається затишок і радість у вашому серці і у вашій оселі.
Хіба не так?
Як приємно розташуватися в м'якому кріслі.
А як затишно на улюбленому дивані?
Так, навіть мультики стають цікавішими, якщо їх дивишся, лежачи на ньому.
А які чарівні різнокольорові сни приходять до нас на наших зручних ліжечках?
Важко не тільки описати, а й уявити, які бувають крісла.
А дивани?
А ліжка?
Яких тільки видів і форм не надавали цим друзям людини.
Уточнюю, старовинним і вірним друзям.
Що поробиш, не завжди вони були такими.
Не завжди крісло було м'яким,
Диван затишним.
а ліжко зручним.
Ох, скільки дров наламали, поки їх такими зробили.
Однак все по черзі.
Ось, будь ласка, вам крісло.
Вони всі різні, але кожен може вибрати те, що подобається найбільше.
А стало можливим таке якихось двісті років тому.
До того крісла були дуже дорогими.
Так повелося здавна.
Адже спочатку крісло належало тільки найголовнішій людині в країні.
Наприклад, фараону
Або царю.
або верховному жрецю.
І все, більше нікому.
Хіба що гостям.
Але дуже дорогим.
До речі, найдавніші крісла шумерські.
Їм приблизно п'ять тисяч років.
Так ось вони дуже схожі на сучасні.
Тут тобі і спинка до плечей,
І підлокітники.
і навіть перекладинка між задніми і передніми ніжками.
Приблизно таке ж крісло, але прикрашене золотом, слоновою кісткою і дорогоцінним камінням, було і у фараона в стародавньому Єгипті.
Прикрашене то прикрашене, та тільки всидіти на ньому було дуже важко.
Це тому, що навколо суцільні інтриги і змови?
Ні, Просто дуже тверде крісло у фараона було.
Жорстке прижорстке.
І такими трони у царів королів були тисячі років поспіль.
Ось воно, життя царське, не позаздриш.
А немає чого на троні спати, не царська це справа.
Так недовго і корони позбутися, з королівством на додачу.
Стародавні римляни стали класти на такі крісла шкури тварин.
Ну, це щоб пом'якшити долю правителів.
Але варто було Риму розвалитися, як про цю ідею швиденько забули.
І згадали лише через тисячі років.
У стародавньому Римі придумали і перше крісло.
Правда, у нього не було спинки.
А називалося воно Куруліс.
Це крісло носили за дуже важливим чиновником – курулом.
У потрібний момент курул сідав на нього і чинив суд і розправу.
А в лицарських замках середніх віків крісла не дуже жалували.
Замість них користувалися скринями з коштовностями та золотом.
Буквально сиділи на грошах.
До скринь з часом стали додавати спинки.
Уявляєте це страховисько?
Першим сидіти на жорстких кріслах набридло голландським морякам, а було це п'ятсот років тому.
І вони стали оббивати дерев'яні крісла шкурами тварин.
Французам ця ідея припала до душі.
Тому невдовзі королівський палац і будинки французької знаті вже прикрашали крісла, оббиті шпалерами і прикрашені золотом.
Але сидіння крісел французи почали набивати пухом або кінським волоссям.
Загалом сидіти стало набагато зручніше.
Незабаром з'явився шезлонг.
Це такий довгий стілець.
На ньому можна було і сидіти, і лежати. двісті п'ятдесят років тому у крісел з'явилася спинка. Вона ніби облягала тіло того, хто сидить.
А ще трохи згодом спинка стала помітно відділятися від сидіння.
Приблизно в цей час з'являються крісла-гойдалки.
Вони одразу полюбилися і дорослим, і дітям.
Кажуть навіть, що найцікавіші казки було розказано саме в таких кріслах.
А двісті років тому з легкої руки англійських лордів в моду входять плетені крісла.
Поступово крісла стають все доступнішими.
І якщо раніше крісло в будинку було ознакою багатства, то десь сто років тому без нього не обходився жоден пристойний будинок.
З'являється все більше різновидів крісел. Кабінетне, перукарське, дорожнє, крісло для бесіди, масажне.
А також крісло-ліжко.
Крісло-трансформер.
І, звичайно, різні офісні та комп'ютерні крісла.
Всіх не перерахуєш.
Посидівши трохи в кріслі, можна віддати належне дивану.
Це зараз він такий м'який і зручний.
А спочатку?
А спочатку диван і диваном не був.
Точніше, це перське слово означало не предмет меблів.
А що?
Диваном називали список документів або рахункову книгу.
А походить воно від слова даванна – записувати.
Але так було тільки спочатку.
А згодом диваном стали називати місце, де документи зберігалися.
А ще згодом так стали називати Державну раду, яка документи збирала, писала та узгоджувала.
Приміщення, де збиралася рада, теж називалося диван.
Ось так.
Потім диванами на сході стали називати приймальні зали.
І нарешті
Диваном стали називати сидіння, що стояло уздовж стіни. Вони були вкриті килимами та подушками.
У деяких країнах диваном називали відомство, що займається судовими справами.
Небагатьом відомо, що в стародавньому Римі диваном називалася урочиста церемонія входження на посаду.
А ще на Близькому Сході словом диван називають збірник ліричних віршів одного автора.
Великий Гете, наслідуючи східним поетам, назвав свою книгу віршів «Західно-східний диван».
Між нами кажучи, ці всі автори і східні, і західні дуже любили відпочити на диванах.
Але спочатку в Європі на диванах тільки сиділи.
Та й перші європейські дивани мало були схожі на сучасні.
Так з'явилося канапе.
У нього м'яке сидіння,
Жорсткі підлокітники, шість тонких ніжок і дві спинки, подібні до стула.
Постійно сидіти було все ж таки незручно.
Тому трохи згодом придумали кушетку.
Вона мала довге, оббите тканиною або шкірою сидіння.
У неї змінювався нахил спинки.
На кушетці можна було сидіти напівлежачи.
А переконала європейців не лише сидіти на диванах, а ще й лежати софа.
Вона теж прийшла в Європу з Туреччини. Хоча й на ній спочатку просто сиділи.
Софою називали м'який, широкий і низький диван з підлокітниками, а ще подушками і невеликою спинкою.
І подушок мало бути безліч.
За софою в Європу прийшли отаманка і тахта.
А це що таке?
Тахта – це широкий і невисокий диван без спинки.
А отоманка – це широкий м'який диван з подушками, які змінюють спинку, а ще з валиками з боків.
На них було прийнято лежати або напівлежати, спираючись на безліч різноманітних подушок.
Загалом, подивившись на сусідів зі Сходу і взявши за зразок їх досвід, європейці і собі придумали різні дивани та диванчики. Вони були необхідні, щоб зручно і приємно проводити час і на прийомах.
І в гостях,
І вдома.
В будинках з'явилися дивани для відпочинку,
для світських бесід
і навіть для денного сну. Кімнати заполонили різні шезлонги,
конфіденти, рекам'є,
козетки, диванчики тет-а-тет.
Але дивани так припали до душі, що для них відводили спеціальні кімнати поруч з вітальнями.
Ці кімнати так і називали диванні.
До речі, згідно зі старими нормами етикету, диван можна було ставити в домашньому робочому кабінеті.
Але категорично не можна в кабінеті, де приймали відвідувачів.
Виняток робили лише для кабінету лікаря. У ньому дозволялися дивани або кушетки. Йшов час, змінювалися правила етикету, а з ним і форми диванів.
Зараз диван в офісі цілком нормально.
А ось будинок без дивана, який розкладається, ви вже не знайдете.
Багато хто помилково вважає, що розкладний диван – винахід минулого століття.
Але це не так.
Подібні дивани з'явилися при французькому дворі чотириста років тому.
В одних відкидалися підлокітники, і вони перетворювалися на ліжко.
В інших можна було регулювати нахил спинки.
Просто зараз дивани розкладаються інакше.
Відповідно, й по-іншому називаються.
Диван клік-клак або книжка.
Він так називається, бо має особливий звук, з яким відбувається розкладання на спальне положення.
І якщо диван-книжку можна просто перетворити на ліжко, то клік-клак може ще й відкидатися наполовину, щоб прийняти напівлежаче положення.
Єврокнижка – найпопулярніший диван.
До того ж, він вельми простий і зручний.
Сидіння дивана висувається вперед.
А на відкриту скриню для білизни кладеться спинка дивана.
Є диван акордеон.
На ньому не грають, а відпочивають.
В акордеоні сидіння піднімається і висувається в повноцінне спальне місце.
При зворотній дії середня та верхня частина дивана складаються і перетворюються в спинку.
А ще є диванний механізм, який називається дельфін.
Цей механізм створено для кутових диванів.
Під основним сидінням ховається ще одна частина.
Вона висувається і піднімається до рівня всієї решти ліжка.
Сьогодні на дивані ми відпочиваємо або розмовляємо.
А ще можемо прихистити на ніч гостя, і йому буде зручно і затишно.
Бо в нас з вами вдома є ліжка.
Як же ми без ліжка, скажете ви, і будете праві.
Ми так звикли до нього, що навіть не уявляємо, як люди раніше обходилися без цієї принади.
Адже обходилися, були змушені.
У стародавньому Єгипті, наприклад, ліжко покладалося лише фараонові.
Це була проста дерев'яна рама на коротких ніжках у формі бичачих або левових лап.
Її обтягували шкірою або хутром тварин.
Начебто щось подібне до сучасного ліжка, правда?
Ось тільки спали на такому ліжкові якось незвично для нас.
Передні ніжки такого ліжка були нижчими, тому саме ліжко було нахилене від голови до ніг. Цей нахил, за бажанням власника, можна було робити більшим за допомогою розписаної золотом підставки.
Але так спочивав лише фараон.
Його піддані спали на матрацах, набитих листям або соломою.
Матраци ж кидали прямо на підлогу.
А от стародавні греки на ліжках не тільки спали, але й приймали їжу.
Цей звичай прийшов з Персії.
Це довгаста бронзова рама з плетінням на чотирьох або на шести ніжках.
На неї клали матрац з розшитою ковдрою та подушками.
У стародавньому Римі кліне змінив лектус.
Це бронзове ложе зі спинкою, яка прикрашена головою тварини або птаха.
На ньому відпочивали, трапезничали та вирішували справи.
Не кожен у стародавньому Римі був гідний такого ліжка.
Діти, раби, люди невисокого становища спали на звичайних стільцях.
У будинках Північної Європи ще двісті років тому особисте ліжко вважалося великою розкішшю.
Господарі нерідко спали в одному ліжку з дітьми та прислугами.
Ліжка були високі.
На нього піднімалися за допомогою драбини або стільця.
У Німеччині бюргери спали в так званих ліжках-шафах.
Людина лягала та зачиняла за собою дверцята.
Щось мені більше схоже це на труну.
Ні, більше на шафу з віконечком над обличчям.
Навіщо це все городити?
Щоб захистити себе від клопів та гризунів.
З гігієною в ті часи в Європі були проблеми.
В Італії в ті ж часи ліжко було схоже на великий високий ящик, оточений сходинкою.
На сходинці сиділи.
У самій сходинці зберігали речі.
Поступово ліжка стали справжнім витвором мистецтва.
Їх робили з коштовних порід дерева,
Покривали дивовижним різьбленням.
прикрашали чудовими фігурками.
Такі вироби мали величезну цінність.
Вони навіть ставали військовою здобиччю.
Кімнати кам'яних будинків і замків європейців були великі.
Обігрівачів на той час, окрім камінів, не було.
Приміщення потерпало від протягів та вологості.
Найкращим захисником від такої напасті був балдахін.
Він оточував ліжко з усіх боків.
Його щільна тканина захищала від мух і комарів влітку, а взимку від холоду.
В цей період аристократи приймали гостей в ліжку.
Тому ліжко повинно було бути парадним і пишним.
Його оформляли колонами, балдахіном, а ще різьбленим головним щитом.
Позбавилися ліжка балдахіна приблизно п'ятсот років тому.
Але мода на балдахіни кожні десять років повертається знов.
Поступово ліжко приймає звичний для нас вигляд.
Всередині позаминулого століття виробництво зробило крок вперед.
Люди навчилися виробляти сітчасті ліжка.
Вони були доступної ціни та гігієнічні у використанні. Тому набули популярності серед простих людей. Протрималися такі ліжка більше ста років.
Дехто ще пам'ятає ті скрипучі сітчасті ліжка з химерними спинками, звареними з використаних газових труб.
В минулому столітті на деякий час дивани-трансформери потіснили ліжко. Але сьогодні ліжка знову повернулися в наші будинки.
Зараз вони мають багато кольорів, видів і розмірів.
Вибрати можна на будь-який смак. Якщо ви любите поніжитися, не біда.
Багатьом письменникам, поетам і композиторам подобалося це заняття.
Композитор Франц Шуберт іноді цілими днями не вставав з ліжка.
З вечора, готуючись до сну, він одягав окуляри і клав біля ліжка папір і олівець.
Вранці прокидався і миттю починав записувати ноти майбутніх шедеврів. Як же не поніжитися у сучасному ліжкові? Адже воно зроблено з любов'ю та за останніми досягненнями меблевої науки, справжніми майстрами своєї справи. А як чудово спиться на новеньких матрацах, особливо, якщо вони водяні або ортопедичні. Просто казка. Головне пам'ятати, що будь-які речі з часом стають схожими на господарів. Їм теж потрібні увага та турбота.